Отак, дівчата, хочете, вірте, а хочете ні. Ми випили каву з корицею. Женя, ти тепер віриш?
Ще, да, шеф на роботі подарував подарок на Новий рік.
Роботи немає, а подарунок є.
Да. А, ти понял? Ну, тут
Вау! Нічого собі!
печенье, печиво,
Печиво. Супер!
горішки, шампанське, брут.
Це що?
Вино. Це цукерки і цукерки.
Тінто, sorry.
Ось такі подарунки.
Нічого собі, ну ще ж він дав тобі гроші.
<laughs> Да.
Ось так. Може, будемо пити каву не тільки в четвер? Чи там працює тільки в той день? Ось так. Дякую. Дуже приємно.
З наступаючим всіх.
Так, всіх вітаємо з Різдвом, з Новим роком. Будемо і ми відмічати. Всім привіт, всім чудового настрою, гарного ранку, чудового дня. Сьогодні у Аліси в школі вечірка новорічна, різдвяна. Запросили нас, тому зараз йду. Аліса вже ось там в школі, а я йду, буду, буду з нею. Я хочу познімати, але там буде музика, тому я думаю, що YouTube заблокує потім моє відео за авторське право. Тому я сподіваюсь, е, сподіваюсь, тому я планую зняти відео, але я чи музику підставлю, чи, ну, не знаю, чи буду щось вам е, показувати та е, ну, запишу просто звук, аудіо, буду вам розповідати, як минуло це свято. Ну що, ходімо. А, ще, ви бачили, бачили, я там спочатку додала для вас відео. Вчора ми пили каву з корицею. І, і як воно нам допомогло. Ви розумієте, що це працює все ж таки. Тому, якщо ви переживаєте якісь труднощі, обов'язково по четвергах пийте каву з корицею і все буде добре. Але там не просто потрібно пити каву з корицею, потрібно, коли засипаєш корицю, говорити е, слова. Ну, це вже ви в інтернеті пошукайте, бо я там знайшла і це про себе казала. Тож таке, ага, вже запускають е, батьків. На дев'ять годин я Алісу відвела до школи, а в дев'ять тридцять відчиняються е, двері для, е, для батьків. Все, всім гарного дня.
Діти гралися, а тепер збираються. Зараз будуть, напевно, що співати пісню новорічну. Аліса, Аліса, а ну покажи, що тобі дали. Палички, а що треба робити? Їсти? Коли?
двенадцать надо.
дванадцять?
Да. Ну это же новогоднее.
Ага. Зрозуміли, буде їсти дванадцять е, цих паличок. Не знаю, що то за традиція, напевно, е, замість винограду. <laughs> Замість винограду палички. Бачите, бачите, дуже багато людей. Тільки що діти читали в мікроф- мікрофон, напевно, що вірші або, ну, не знаю, якісь поздоровлення, привітання. Та нічого не було чути. Неправильно налаштували вони. Тому ніхто й не зрозумів, що хтось говорив взагалі в мікрофон. <laughs> Діти гралися. Тут Аліси клас стоїть. Готується. У минулому році потрібно було заспівати три різдвяні пісні, тому зараз, напевно, буде те саме.
Uno, dos, tres.
Так, далі, напевно, що всі йдуть, буде... будуть якісь конкурси. Напевно. Так, десь Алісу загубила вже. Зараз буду шукати. Ой, ось таке ось свято. Співали вони три пісні різдвяні. З'їли е, палички, а далі конкурси. Це е, типу іграшка на ялинку? А? А далі що? Ще ніхто не знає. Угу. Добре.
Bonito. Venga.
Я так розумію, що потрібно буде прикрасити ось ту ялинку, яка за чоловіком знаходиться. Там потрібно написати якесь побажання і повісити на ялинку.
Podemos coger nosotras, no tú.
Що ти будеш писати?
Пиши на українській мові. Миру, щастя та добра.
Что можно написать?
Paz, мир,
Saca escribir.
amor, любов.
Con terminación, que tus familiares estés bien, estén bien. Ay, me lleva una foto de...
Paz, amor y feliz. Feliz. Угу. Все. Гарно вийшло. Зараз будемо вішати на ялинку. Так, Аліса, давай.
No vamos a dejar.
Тримай, ось тут така ялинка.
¿Viste el
Вішай.
Pegamento.
Si quieres te lo pego yo.
Давай. Давай, вішай, там же ж клей.
Pero yo creo que es mejor por aquí, ¿no?
No, en todo, por si acaso, no sea que luego se despega.
Hay que poner en todo.
Добре, вийшло.
Eso es, ahí. Muy bien.
М? Вони радіють, там є розіграш лотереї новорічної, національної. І коли, так я розумію, що є онлайн-трансляція. Вони дивляться, а тоді співають, якщо якийсь там номер виграв. Кричать цей номер. І скільки виграли. <laughs>